Що таке, сонечки, божественна воля? Адже часто чуємо цю фразу і дуже часто говорять: віддаюсь божественній волі. Але чи віддається душа насправді, це вже під питанням. Це може бути просто фраза, просто програма. Давайте будемо розбирати, що таке божественна воля. Бог, абсолют, всесвіт, можете називати різними абсолютно назвами. <laughs> Головне, щоб це йшло з різними іменами з вашого серця. Хто для вас Бог? Це Творець, абсолют, матінка, Всесвіт, тобто безкінечний космос. Тобто це все ви відчуваєте в своєму серці, знаєте це точно. Тому що там у вас, якщо ще не пробудився, то ще спить якраз ця частинка, цей абсолют спить у вас, звідки ми вилетіли з вами. Так от, це божественна воля, ми на всіх рівнях, ми багатовимірна свідомість, у нас завжди є свобода волі, сонечки. Так. І на самому вищому рівні абсолюта ми є в самій вищій божественній волі, там наша сама вища, скажімо, наше світлове тіло, саме високе. В принципі, тіло духа рахується ще більш високе, так, це присутність духа. Але якщо говорити про тіло, про само тіло світлове, скажімо так, в концентрації наших різних божественних тіл, тому що вони всередині знаходяться у нас боги та богині світла, різні аспекти, весь небесний світ. Але ми сьогодні не про це. Так от, і це абсолютно наше тіло, воно видає вищу, і ми звідти вийшли саму вищу волю, тобто от творіння, саму високу вібрацію, самі високі, скажімо, проявлення творіння, які тільки можуть бути звідти, саме з абсолюту. Це зрозуміло, так? Тому що це саме високе, значить це саме високі тут можуть бути на землі самі високі проявлення цієї енергії. А для цього, щоб це мати, і щоб до цього дойти рівня, треба зливатись з абсолютом. Тобто тільки душа, яка готова, вона хоче злитися з абсолютом, і вона приймає його божественну волю. Тобто вона бере, що робить? Получається, що вона від цієї кармічної ролі, як людина, тому що ми так, як людина, також маємо тут певну свободу волі і робимо свою творимо карму, але ця карма, вона виходить з наших думок, навіть не наших, а програм з матриці, тобто з усього світу, то, що у нас в голові знаходиться, це навіть не наші думки, це все програми чужі. Ми з цих програм створюємо різну карму, створюємо своє життя з родових програм, тобто з усіх наших ілюзій. І це дуже важко, ми в це віримо, ми бавимося, бавимося, бавимося. А коли ми вже готові, зрілі, ми віддаємося в цій вищій волі через серце. І виходить, ніби ми від цієї вже земної такої кармічної відходимо, так, відмовляємося, з'єднуємося з божественною волею. І тоді відбуваються чудеса, тому що ми відходимо від цього кармічного плану і починаємо творити разом з Творцем. Розумієте, мої любі сонечки, з абсолютом разом тут на землі.